Слава Україні! Дякую, що переглядаєте канал Твій момент. Дякую за підписку, лайк та за те, що ділитеся своїми думками у коментарях. Сьогодні готуємо відомий усім тортик «Монастирська хата» або ще називають «Смерекова садиба» чи «Дрова під снігом». Починаємо! Для приготування начинки беру 1 кг замороженої вишні без кісточки та залишаю її розморозитися. А поки приготуємо тісто. У глибоку миску просіюємо 550 г борошна, додамо 7 г соди та 2 г ваніліну, насипаємо 200 г цукру. Усі сипучі інгредієнти добре перемішуємо. Додамо холодне вершкове масло 250 г. Вмішуємо масло, розтираючи так, щоб утворилася крихта. Наливаємо сюди сметану жирністю 20%, 250 грамів. Та вимішуємо густе тісто. Так як борошно різне, можливо, вам знадобиться його більше або менше. Готове тісто накриваємо харчовою плівкою і ставимо у холодильну камеру на 30-40 хвилин. Тим часом вишня розморозилася. Додаю до неї 100 г цукру. Ставлю нагріватися на плиту і додаю 40 г кукурудзяного крохмалю. Крохмаль потрібно додавати у ще прохолодне конфі, щоб не утворилися грудочки. Додаємо крохмаль і швиденько перемішуємо. Я додавала крохмаль у 3 підходи. Тобто додала столову ложку, перемішала, другу додала, знов перемішала. І так, поки не вмішала у конфі увесь крохмаль. Спочатку конфі матиме блідий відтінок і буде рідке, але не лякайтеся, перемішуйте. З часом конфі почне загусати та стане яскравого червоного кольору. Довели до кипіння, кип'ятимо 1 хвилину і плиту вимикаємо. Ставимо конфі у прохолодне місце, щоб воно швиденько охололо. Поки холоне вишневе конфі, переходимо до тіста. Силіконовий килимок потрібно притрусити борошном, щоб тісто не прилипло. Та розкатуємо його у тонкий пласт завтовшки 1-2 мм. У нас має вийти прямокутник. Розрізаємо тісто на смужки шириною орієнтовно по 7 см. Зайве тісто прибираємо. Уподовж кожної смужки викладаємо вишневе конфі. Дуже зручно це робити чайною ложечкою. Смужечка конфі шириною має дорівнювати ширині однієї вишні. Тоді кількість начинки дорівнюватиме кількості тіста.
Не буде зайвої начинки, не буде зайвого тіста. Так, у мене на каналі вже є рецепт даного тортика. Але той рецепт я готувала класичним способом у вигляді хатинки, та там трошки інакший крем, вершково-сметанний. Тепер смужечки із вишнею потрібно загорнути так, щоб утворилися трубочки. Посилання на класичний рецепт даного тортика я вам залишу в описі під цим відео. Зможете переглянути і приготувати для домашнього чаювання. Оцей рецепт, який ви бачите зараз, чудово підійде для виготовлення тортика на замовлення. Або ж, якщо ви бажаєте здивувати своїх рідних та близьких та приготувати для них тортик за своїм авторським дизайном. Випікати коржі я буду у кільці діаметром 20 см. Розмістила кільце на тефлоновий килимок. І таким чином, як показано на відео, викладаємо трубочки із вишнею. Рубець має бути зверху. Випікаємо у завчасно нагрітій духовій шафі на 200 градусах. 25 або 30 хвилин кожен корж. Поки один корж випікається, ліпимо трубочки на наступний корж. А трубочки, які наліпили, потрібно зберігати у холодильній камері. Для зручності, щоб тісто не прилипло до таці, я її заслала килимком для випічки. У складі тіста масло, тому кільце легко знімається. І маємо гарненький рум'яний корж. Так само випікаємо другий, третій і четвертий коржі. Слідкуйте за своєю духовою шафою, бо вам на випічку, можливо, знадобиться часу менше або більше. Як тільки помітили, що корж підрум'янився знизу та зверху, виймайте його із духової шафи. Тісто має бути ніжне та м'якеньке, а не перепечене. Готовий корж потрібно перекласти на тверду поверхню. Випікаю коржі на середньому рівні духової шафи. Духова шафа у мене газова. За цим рецептом виходить спекти 4 коржі. Рум'яні, гарні та ароматні. Готуємо крем. У ємність насипаємо 8 грамів желатину та 48 грамів холодної води. Перемішаємо та залишимо набухати. У глибоку миску накладаємо 800 грамів сметани жирністю 20% та насипаємо сюди 100 грамів цукрової пудри. Перемішуємо ложкою або міксером. Маса має бути однорідною. Для приємного аромату додамо сюди 1 грам ваніліну. Тим часом желатин вже набух, потрібно його розтопити імпульсами у мікрохвильовій печі по 10 секунд. Якщо немає мікрохвильової печі, то можете розтопити желатин на паровій бані. Перемішуючи, вливаємо розтоплений желатин у сметанний крем.
Добре перемішуємо, і крем готовий. Збираємо тортик. Підложку протираємо спиртом і змащуємо кремом, щоб тортик добре тримався на підложці і нікуди не з'їхав. На крем викладаємо перший корж, рясно змащуємо його кремом. Для того, щоб тортик тримався докупи, одягаємо кільце. Ставимо бордюрну або ацетатну плівку. Наливаємо ще крему та викладаємо другий корж. Рясно поливаємо кремом. Викладаємо третій корж. Рясно поливаємо сметанним кремом. І викладаємо четвертий корж, перевернувши його верхом донизу. Виливаємо сметанний крем, що залишився. Накриваємо тортик харчовою плівкою та відправляємо у холодильну камеру на ніч. На наступний день готуємо фінішний крем для покриття тортика. У невеличку ємність відважуємо 180 грамів масла вершкового жирністю 82% та просіюємо до нього 180 грамів цукрової пудри. У велику миску перекладаємо кисломолочний сир жирністю не менше 9%. Він вже завчасно перетертий через дрібне сито. Вага його 360 грамів. Додамо 1 грам ваніліну та перебиваємо блендером. Вершкове масло та цукрову пудру збиваємо міксером. Маса має побіліти та значно збільшиться у об'ємі. Поєднуємо збите вершкове масло та сир. Найкраще це робити силіконовою лопаткою. Виходить ніжний, повітряний та стабільний крем для декорування тортика. Для зручності крем перекладаємо у кондитерський мішечок, завчасно відрізавши краєчок так, щоб утворився отвір потрібного розміру. Із тортика знімаємо усе зайве, вирівнюємо шпателем та накладаємо чорновий шар крему. Таким чином підбираємо усі крихти та зрівнюємо нерівності. Відправляємо тортик у холодильну камеру стабілізуватися на 20 хвилин. Після чого покриваємо тортик фінішним шаром крему по бокам та зверху. Тортик вирівняли і відправляємо його у холодильну камеру. Для декору крем ділимо на три частини та фарбуємо у три кольори – синій, барвінковий та блакитний. За допомогою звичайної чайної ложки робимо мазки кремом знизу до верху. Вологою серветкою прибираємо залишки крему із підложки. Кандурин змішали зі спиртом та робимо мазки золотом за допомогою пензлика.
Ось такий цікавий, незвичний дизайн тортика маємо в результаті. Напишіть, будь ласка, у коментарях ваші враження від даного дизайну. Чи замовили б ви такий? Вже час тортик розрізати. Просочився він відмінно, тож ріжеться чудово навіть на тоненькі шматочки. Подивіться лишень, який гарний тортик у розрізі. Так і хочеться куштувати шматочок за шматочком. Тож, любі глядачі, готуйте на здоров'я, радуйте тортиком своїх рідних та близьких. Я вам цей рецепт однозначно рекомендую. Не жалкуйте для мене лайк та коментар. Я неймовірно щаслива, коли ви готуєте за моїми рецептами та викладаєте свої відеовідгуки у соціальні мережі з відміткою моєї сторіночки в Instagram або посиланням на YouTube канал. Безмежно вдячна, що ділитеся моїми відео. Готуйте в задоволення. Смачного!